Так виглядає наша сонячна станція. Трохи, звісно, по зазорам дещо зміщення вийшли, але це все через те, що не прорахували всі стійки і койде, щоб не просверлюватись там, де стійка, трошки вирішено було змістити панелі. Але загалом, коли так під невеликим кутом дивишся, то жодних зміщень не видно. Виглядає, в принципі, непогано конструкція. Знімав я короткі відео, шорти про те, як це все починалось робити, про стійки. В принципі, в цьому відео хочу більш детально розказати. Вже прийшло майже все обладнання, тому вирішив зняти. І так, по стійкам бетонувалось, ну, метал, який був вдома, <clears throat> бетонувався метр в землю. Це середня вісь кріпилась. Труба там іде, теж зварив з шматків її. Там труба. А на трубу вже зафіксували, приварили квадрати 40 на 40, а на них повздовж 20 на 40 поперечини. От, кріпили панелі на болти десятка, здається. Тут з краю видно. Шайба, гровер, дві шайби і гровер. Ну, тобто на кожній стороні по шайбі і зверху де гайка гровер. Заходить він там не дуже сильно. Залишається зазор, ну, звідси погано видно, там десь пів сантиметра, може трохи більше. Так, конструкція, передня частина вкопана на 60-70 см, поварені розкосини, зроблені ножки. Вигадали такий метод, не метод, спосіб кріплення. Два шматки труби, прут, мабуть, десятка, до нього вуголок приварений. Сам вуголок має одну сторону підрізану, яка спирається на розкосину, а іншу сторону, в іншій стороні має отвір, де на болт кріпимо в 5 місцях. Конструкція довжиною майже 9 метрів, 5 стійок виходить. І тут Виконали ми зараз це перше місце, от друге місце. Зараз виставлено панелі під кутом літній кут нахилу, здається, 30 градусів. Потім, коли ми переміщаємо на другу позицію, це буде 45 градусів. І третя, сама нижня позиція, це максимально вертикально буде 60 градусів, це зимовий. Ззаду додатково приварив аналогічно три опори лише для підтримки. Теж там поробив такі, типу, місця, куди труба спирається і прикручується. Не знаю, подивимося, як воно все буде тримати. Кажіть, <laughs> розвалиться, не розвалиться. Все робили самі з дружиною. Робилося це все довго, якраз були масові виключення в нас тоді <clears throat> в червні, в липні, на початку липня. І варили в день в саму жару, коли був час, 1-2 години доводилось варити, бо не було другого виходу. Зараз підключено, купив інвертор на 10,2 кВт, як я говорив вже. А в ньому мінус такий, я не дочитав трохи десь, мабуть, що він має два входи, і в інструкції написано, що кожен вхід витримує 5,4 кВт і струм до 18 А. А в мене два поля по 3,2 кВт, але я їх хотів об'єднати, щоб струм разом був 22 ампера. От, я хотів так зробити, але не вийде, тому зараз доведеться купувати ще один кабель СІП, щоб окремо в інший вихід інвертора провести другий стрінг. Виходить верхній, ми з'єднали от послідовно. Так, позаховували трошки затяжками, зафіксували ці МС4 чи МС4, як правильно сказати, конектори трошки вище, щоб якщо вода потрапить, щоб воно стікало з них. Таким чином з'єднали. Далі іде тут плюс у нас виходить. МС4 конектори так само ми під'єднали до плюса. Заходить він в коробочку. У нас тут стоять два тримачі запобіжників. Запобіжники по 20 ампер. <clears throat> Тобто тут входить зараз плюс від верхнього стрінга і буде входити плюс від нижнього. Далі виходить воно на сіп-кабель. Сіп-кабель на осі зафіксований. І далі Пішов 50 метрів на отакі от чудові акацієві стовби. Таким чином змонтували ми. І там пішло 50 метрів, загалом це 50 метрів до інвертора. Тут аналогічно мінус виведений, щоправда, в мене не було чорного кабеля. Довелося взяти червоний, помітили його там ізолентою ще. Так, і тут стоїть зараз тільки один. Я виламав, там уже буде стояти і другий одинарні. В мене тут <clears throat> тримачі запобіжників так само. Зараз пробували, тестували систему, тобто підключено тільки один стрінг, 8 панелей по 400 Вт вони йдуть. Має видавати 3,2 максимальна потужність. Пробували ми навантажувати в сонячну погоду. В принципі, чайник і електроплитка там десь 3,1, то витягували, повністю бралося від сонця. Тобто, ну, ми були задоволені побаченим. Подивимося, як воно далі буде. Ще з цікавого для мене, як для новачка в цій справі, я не міг, ну, не знав точно, як взагалі воно працює. От, тобто в нас стоїть на отакій висоті панель, а сонце сходить взагалі десь отам внизу. І тобто світло стає рано, а от коли воно прямі промені попадають сюди, ну, це вже десь 9 година, може, чи 10. От, то помітив по програмі, що виробіток починається з 4 ранку. Десь іде з цього одного стрінга, показує, що там десь 200-300 Вт виробляє. Але потужність, яка виробляється, залежить від того, яке навантаження. Ну, але я й не думаю, що там більше воно б видало. Бо вдень теж воно там показує 200-300, коли холодильники, ноутбуки, а коли вмикаєш там електрочайник чи що, то починає брати від панелей більше. От. Зараз ще покажу сам інвертор китайський, як він виглядає, але ще не все обладнання поприходило. Акумулятор ще чекаємо, комірки літій залізофосфат 16 штук по 105 Ах. Це на 5 кВт приблизно має бути. Також буду сам все збирати, перший раз це все роблю, ну треба вчитися, що робити. Кожен виживає в нас час як може. Такий вигляд має сам інвертор. Знизу 4 входи MC, MS4, правильно, плюс-мінус, плюс-мінус на два поля. Одне під'єднане, друге буде під'єднане завтра. Знизу Вхід мережі, вихід на будинок і є додатковий ще вихід. Можна окремо регулювати струм, який буде йти на вихід 2. Перший йде як основний, а другий йде як додатковий, і він регулюється, скільки туди має виходити. Також є отвори від кабелів батареї, там вони будуть кріпитись. І ззаду там вихід кабель як інтернет, це Wi-Fi. Так виглядає цей Wi-Fi модуль. По інвертору, в принципі, тут сильно нічого ще я не розбирався. Подивився основні налаштування, прочитав інструкцію, налаштував, як що мені потрібно. Зараз ось видно у нас <clears throat> вгорі 230 входить мережа, нижче 90 вольт видає панелі. Зараз начало 9, це вечір, і ще якісь вольти, сонце вже зайшло. Ще якісь вольти 25 Вт, ну таке. На інвертор сам, мабуть, не вистачає. От, ще панелі щось приймають. І будинок споживає 125 Вт. По панелям от 90 вольт це перше поле. Далі йде ампераж їхній, кіловати, потужність, вольти другого поля, ампераж другого поля, кіловати другого поля, температура першого поля, температура другого поля. І по колу наступні показники. Ну і все. Система проста, без акумулятора. Зараз стрілочками показано, що йде живлення від панелей і напряму як байпас. Написано там, може видно вам. Іде живлення від мережі. Коли буде підключена акумуляторна батарея, від мережі буде стрілочка вже направлена сюди, на інвертор, і все йтиме з інвертора напряму в будинок.